Ви що, ще не дивитесь мою передачу? Тоді я йду до вас.
Сереж, я не рекомендую.
Японія – країна, де сходить сонце. Це не просто батьківщина караоке та черепашок ніндзя. Саме тут бере свій початок дзюдо. Дзюдо – шлях беззбройної боротьби. Виник цей вид спорту у кінці дев'ятнадцятого століття завдяки японському майстру Дзігоро Кано. Принципи дзюдо зустрічаються в багатьох єдиноборствах. Дзюдо – це не тільки самооборона, бойове мистецтво, яке поєднує спортивну боротьбу та філософію свідомості. Шлях, котрий варто пройти для досягнення гармонії душі та тіла, мистецтво пізнання та самоконтролю. Дзюдо вимагає дисципліни, а ще шаленої наполегливості. Основою бойового мистецтва є кидки та больові прийоми. Фізична підготовка чи наявність гори м'язів не має значення. Тут головна не сила, а техніка виконання. Майже століття дзюдо не виходило за межі Японії. Згодом цей вид боротьби був представлений на Олімпійських іграх. Його ввели навіть до шкільної програми, а вже на початку двадцятого століття дзюдо поширилося на весь світ. Сьогодні це один з видовищних видів спортивної боротьби. Боротьби, яка виховує та вчить, а головне – не дасть вас скривдити.
Що ми сьогодні будемо вивчати?
Сейчас начнем с стойки. Это будет срыв захвата и затем прием.
Ну, чудово, починаємо.
Начинаем?
Ти спочатку з моїм молодшим братом розберися. Ну що, давай. Показуй, показуй прийом. Яка в тебе вага зараз?
шестьдесят.
шістдесят кілограмів. А в тебе?
сто один.
Я просто пожалів цю маленьку і струнку дівчину, тому що зараз моя вага сто двадцять один кілограм, Василь всього сто один. А я буду збоку знаходитися, розмовляти, підказувати вам щось і давати вказівки цим молодим, но талановитим спортсменам. Поїхали!
Начнем с захвата, подготовительного упражнения, срыва захвата для моего удобства и броска.
Так. Ну, давай, показуй. Шановні друзі, вони хотіли, щоб це на місці Василя був я. Ніколи.
А скільки тобі років, Марина?
двадцать четыре.
А скільки років ти займаєшся дзюдо?
В общей сложности занималась, ну, около пятнадцати лет.
п'ятнадцять років.
Да.
Це скільки тобі років було? Хто тебе привів на секцію?
А, дело в том, что моим тренером изначально являлся мой отец, тренировал меня долгие годы. Вот, и потом я перешла к другому тренеру, тренеру на более высокий уровень, ну и, соответственно,
Тобто це, це, це все, все батько.
<laughs> батьку.
Все батько. Ну ти не жалієш, що ти от, ну, такий все-таки боротьба, ну, жорстокий вид спорту такий чоловічий.
Жестокий, конечно, без, ну, безупречно. Я бы, наверное, своих детей бы уже не отдала.
Ніколи. А в тебе ще нема діток?
Вот, но пока еще нет. Вот, но будет.
Але буде.
Но дело в том, что спорт очень многое дает. Это что касается воспитания внутренних своих качеств, так и непосредственно по жизни он тебе помогает.
Чудово. Давай ми зараз розберемо поступово весь цей прийом. Що проходить? От візьміть захват. Взяли захват. Взяли захват. Ти спочатку зриваєш. Я правильно зрозумів?
Да, конечно, мне нужно сорвать этот захват для того, чтобы затем потянуть его руку, и я смогла его бросить.
Йде зрив захват. Я, я правильно розумію, що ти зриваєш двома руками, тому що буває, що супротивник, от як в даному випадку, він може багато...
Действительно, мне просто не, не хватит этот захват сорвать одной рукой. Мне нужна вторая для помощи.
Так.
Для этого я делаю шаг назад, для того, чтобы он пошел на меня, и срыв этого захвата.
Так, і так. Так. Так, потім.
Затем моя рука сразу же идет, берет захват, либо просто захватывает его шею.
Я б не хотів, щоб мене так дівчина взяла за шию.
Вот. И непосредственно сам бросок.
Давай ми зараз покажемо, само, зриваємо захват.
Давайте.
Зриваємо захват і весь прийом цілком. Добре. Мені кажеться, що на, на, навіть цей прийом можна застосувати і на вулиці, тому що часто буває, що до дівчини, там, коли пристає якийсь хуліган, то часто ця рука появляється там, а зірви мій захват, давай я тебе попробую тримати в повну силу. Зірви, не, тільки не кидай мене, не, не потрібно. Давай, забери мій. Ще, ще, ще. <laughs> Сильні, дуже сильні руки. Добре, давай покажи ще один раз цей прийом. І як правильно падати, щоб, на що звернути увагу, щоб не травмуватися, тому що не завжди. Ми зараз робимо в дуже доброму залі, в обладнаному, тут є мати, ми спеціально для вас постелили ще один мат, щоб вберегти вас від травм. Але в, в реальній, в, в життєвій ситуації, якщо, не дай Бог, тобі би прийшлося його використовувати, як правильно впасти? Я бачив, що ти через Василя перекотилася як через мат і могла втікати далі. Я правильно?
Да, действительно. Это уже просто по инерции движения, конечно.
Що, що це? Вже, вже інерція, спеціальна інерція. Давай продемонструй ще раз, а наші глядачі подивляться. І може хтось дочку відведе на секцію дзюдо. От так от.
Не знаю, як вам, мені дуже подобається. Я не збираюся зупинятися. Слідкуйте за нами далі, буде ще більше цікавого. Ну що, шановні, а ми продовжуємо. І я знов не витерпів і все-таки хочу задати ще, ще запитання. Часто, коли пристають до дівчат на вулиці, їх захоплюють не тільки за одежу. Не тільки за одежу, а також буває за рукав, за руку. І що в такому випадку робити дівчині?
Да, Сереж, согласна, такие случаи бывают.
Ну от я тебе взяв за рукав, в мене сильні руки.
Да, но выходы из нее тоже есть. Если захват идет э, за кимоно, либо ну, на улице, то за одежду.
За одежу, за одежу.
Да, то есть есть такой выход. Это взять ручку за э, кисть, за ножку, за колено и вот резким движением оторвать.
Так, так. Не вірю, а ну ще раз. Точно вийшло. <laughs> Так, так. <coughs> Ти йолки. Да давай ще раз. Я хочу розібратися. Я, я не втримую, чесно. Я зараз не підігрую Марині ні, ні на секунду. Давай ще раз, мені цікаво.
Насколько бы ни был твердый захват у человека, у мужчины, все равно это одежда, она скользкая. И, ну, в конце концов, работает человеческий фактор, он тоже перепуганный, как и мы, поэтому резкое движение и захвата нет.
Вес. Ви представляєте фразу? Він, він такий же наляканий, як і я. Варіант номер два. Хлопець таки дуже потужний, потужніший, ніж я, і він ще сильніше тримає. Що ти будеш робити?
Ну, тогда буду непосредственно помогать себе другим коленом <laughs> и сделаю вот таким вот образом.
Тільки не бий мене, я тебе дуже прошу.
Добре, добре.
Все, давай, а тепер розкажи, розкажи, як це все проходило.
Непосредственно поднимается уже другая нога, противоположная, крест-накрест, налаживается сюда
І чим коротша ваша юбка, тим легше вам її підняти.
и срывается.
Давай, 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 ще раз. Куда? Нога. Ах ти. Не втримую, не втримую. Добре, з кімоно розібралися. На тобі нема кімоно, на тобі гарне плаття і не дуже добрий чоловік бере тебе за зап'ястя.
Да, я подниму немножечко свой рукав. Дело в том, что э, девушки обычно делают ошибку и всегда вырывают, ну, то есть руку вот просто, да.
Дівчата завжди роблять помилки.
Вот на самом деле нужно сделать, э, скажем так, это в сторону большого пальца твоего э, нападавшего на тебя, и вывернуть руку вот таким вот образом.
Так. Так, давай ще раз. Ей! Все, хватить. Асистента в кадр. Я в кінці кінців ведучий, маю право стояти, говорити якісь розумні чи не дуже розумні речі. Треба себе берегти. Не остання передача. Ну ти до нас ще прийдеш, я так розумію, не раз?
Но я еще не ухожу.
Добре.
Ми міняємо ситуацію. Супротивник, мужчина моєї комплекції, великий, як, як, як це, звичайно, проходить? Мала, красива дівчина підходить і починає вішатися на неї, приставати.
И я его обниму, обниму.
І ти його обнімаєш. Так, стоп, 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 стоп. Це, я, я вже, я вже ці обніманочки бачу, чим це все закінчується. Так, давай, іди, працюй. І так, от він, ну що, не боротися прийшов, прийшов обніматися, боротися. Боротися будеш в спортзалі. Дивися на мене. От я тебе, я тебе добре вчу, як підходити до дівчат. Якщо ти будеш до дівчини так підходити, то я думаю, тобі нічого не світить. Дивись. Підходиш. А далі, а далі, а далі вона все показує на тобі. Запомнив? Все, підходимо. Я не розумію, в нас тут заняття по боротьбі, чи як знайомитися, знайомитися з дівчатами. Давай, зберися, на тебе вся країна дивиться. Підходимо до дівчини, знайомитися, розв'язано. І все. А тепер повільно. Я знав, що буде якась засада. Но, правда, такого не, не думав навіть я, тому що зараз ми маємо напроти себе хлопця, який майстер спорту з боротьби. І він впав професійно, він піджав під себе голову і професійно впав. Я думаю, що мужчина, який не чекає відпору і падає не на м'які мати, а падає на асфальт, після цього бажання отак підходити до незнайомих дівчат, в нього пропаде дуже надовго, якщо не назавжди. А зараз дуже повільно і дуже об'єктивно розклади нам цей прийом крок за кроком. Я дуже хочу його зрозуміти.
Но здесь необходима, во-первых, очень быстрая реакция и резкая.
Зараз необхідно дуже повільно показую, а потім ми його покажемо в бойовій скорості ще кілька разів, щоб всі зрозуміли, щоб дівчата зрозуміли, або навіть ситуація, я так розумію, що якщо супротивник, не дівчина, хлопець якийсь невисокого росту, і проти нього супротивник, який набагато його перевищує ростом, його можна використовувати, правильно?
Конечно.
Все, поїхали. Говорю, повільно, так ніж.
А, тут...
А, а в тебе хлопець є?
Те?
Точно?
Точно.
І ти з ним так обходишся? Як його звати?
Володимир.
Володимир, а він борець чи боксер?
Боксер.
Боксер? Я так і знав. Володя, тримайся, я тебе дуже прошу. Вся, вся Україна за тебе зараз буде переживати. Ще раз, дуже повільно, а ти підходь як до незнайомої, але дуже красивої дівчини, якою ти хочеш приобняти, а не поборотися. Давай, давай, пішли.
А в данном случае у нас, скажем так, мне не интересно, какого он роста, а какого он габарита, веса.
Так. А, а я завжди думав, дівчатам подобаються високі, красиві, <laughs> сильні хлопці, такі, як я. Тобто тебе це не цікаво.
В данном случае нет. И насколько близко он ко мне подошел.
Ага. Тобто, може, чим ближче, тим краще, правильно?
<laughs> Можно и так.
<laughs> Добре, повільно виконуємо.
Я, в данном случае я должна присесть и нырнуть, скажем так, ему под руку. Вот движение.
Так, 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 повільно, повільно.
Затем своей пяточкой перешагнуть сюда и толкать его...
Фактично, ти перехрестила йому, не даєш йому можливості зробити і жодного кроку назад. Я, я правильно?
Конечно, конечно.
Я, як під Сталінградом.
Да, и я, и я и всей силой, скажем так, этой ноги э, его толкаю, да, спиной, грудью, и для того, чтобы он непосредственно упал на спину.
І спиною, да? А тепер можеш його кидати, я відходжу, хвилиночку. І чудово. А тепер покажіть мені це все ще два-три рази в, в бойовій скорості. Знайомтесь. Знайомся з дівчиною. Раз. Ще раз. Знайомся з дівчиною дубль два. Чудово. І знайомство з дівчиною дубль три. Ще хочеш знайомитися, ні?
Телефон потрібен?
<laughs> Просимо телефончик, просимо телефончик. Давай, ще раз попроси телефончик. Добре, вставай. Шановні глядачі, особливо чоловіча частина, добре запам'ятайте це лице. Мало того, що в неї молодий чоловік, боксер. Ви бачили, що вона робить з моїм братом? Обходьте її десятою дорогою. І так, добре, ми розібрали, ми зараз розібрали прийоми зі стойки, самі базові прийоми, які можуть допомогти дівчині невеликої ваги з, з, протистояти досить здоровому, сильному чоловікові. Но хочу відмітити, що, шановні дівчата, якщо ви дивитеся цю передачу, для того, щоб дійсно протистояти, для того, щоб дійсно мати шанс на виживання чи на, на врятування, необхідно тренуватися як мінімум скільки раз у тиждень?
Три.
Мінімум три рази у тиждень з хорошим тренером.
Конечно.
Хорошим тренером. Запам'ятали? А тепер слідкуйте за нами. Знаєте, ще багато цікавого, особливо, як захистити себе, коли ви вже впали, коли ви знаходитесь на землі, чи, як мовлячи мовою борців, в партері. Марина, ситуація ускладнилася. Вже так сталося, що ти знаходишся на землі. Давай, ти впала. Твій супротивник зверху. І, будь ласка, тільки ми зараз покажемо або реальний прийом, або не показуємо зовсім, тому що мої передачі дивиться велика кількість спеціалістів з бойових мистецтв. І, звичайно, всі розуміють, що в такому випадку, як зараз, перевага на сорок кілограмів, сильний, агресивний мужчина, або ми показуємо реальний прийом, або не будемо дівчатам давати навіть наміку на те, що вони можуть захиститися в такій ситуації. Потрібно чи використовувати зброю, чи не попадати в цю ситуацію. Якщо в тебе є що показати, показуй.
Я поняла. Но первое, что я хочу показать, это удушающий. То есть в любом случае э, молодой человек будет, э, скажем так, одет в футболку, в пиджак. Вот, можно схватить его за вороты.
Ну, не завжди, не завжди. Я іноді ходжу і без того, і без того, але я не нападаю на молодих дівчат.
Тогда я покажу первое не удушающий, а, скажем так, перевод из равновесия и перекат его.
Так.
То есть,
Як вийти з цієї позиції?
да, конечно, конечно. То есть, опять же, независимо, далеко он, близко, есть равновесие. Поэтому можно его прижать к себе еще ближе, рукой, скажем так, зажать. Центр тяжести его переместился сейчас на левую сторону в данном случае. Вот, и можно сделать вот такой вот перекат его. То есть я уже освобождена. Таким образом, да.
І можеш втікти, можеш втікти. Мені цей прийом показував Джеф Монсон. А ну, давай ще раз.
В данном случае очень важно не притягивать, вернее, не толкать его, там, не вырываться.
А чому?
Должна быть, скажем так, минимальная затрата энергии. Вот достаточно его будет, скажем так, притянуть чуть-чуть к себе, заломать, либо же, ну, отодвинуть, скажем так, условно, его шею надавить своим локтем. Вот, и центр тяжести в данном случае его уже перенесен на левую сторону. И вот таким вот образом его уже себя столкнуть. Ну и далее это.
Втікти. Просто втікти. Просто втікти. Не знаю, як вам, шановні, але мені з вуст такої молодої, красивої дівчини фраза «Не треба тратити сили, просто підтягніть його до себе, заламайте йому шию і втікайте» звучить страшно. <laughs> Бідний Володя. Давай продовжуємо, <laughs> продовжуємо.
Второе, что хотела бы показать, это удушающий прием, потому что в любом случае, как я говорила, молодой человек, ну, во что-либо, но будет одет.
Або не молодой чоловік.
Можно, скажем так, взять захват с одной стороны, с другой стороны крест-накрест.
Так.
Можно взять здесь за отворот, скажем так, вот здесь где-то схватить, потому что работает человеческий фактор.
Ос- основний момент, на що звернути особливу увагу при, при, при захваті.
Это как можно ближе к шее взять, взять.
Чим, чим, чим далі запустити руки.
Да, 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 все верно.
Чим далі запустити. І потім.
Вот, и в этом случае уже просто вот крест-накрест, вот сделать такое движение.
От мені цікаво, зараз хвилиночку. Е, Василь, ти готовий потерпіти? Ти готовий потерпіти? Е, ми зараз покажемо вам прийом. В, він готовий, від цього ще ніхто не вмирав. Е, давай до, до, доведемо його до, до придушення. Поїхали. Души. Получилося. Давай ще раз. Він мене вчора так розстроїв, давай ще раз покажу. Давай. Йому дійсно більно. А тепер повільно розкажи, що, що проходить, на, на, на що ти здавлюєш руками, яку частину шиї ти здавлюєш руками і що під, під час цього, що, що під час цього происходить?
Но моими руками сдавливается сонная артерия и при этом еще и поворачивается, скажем так.
А, то есть я бачу, що ти перед пліччям ще відвертаєш йому голову, да?
Да, конечно, предплечьем своим я еще и отворачиваю вот его подбородок в ту сторону.
І в нього мало того, що в нього здавлена сонна артерія, в нього ще і на, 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 на вилом іде шия.
Да, да, да.
Марина, остання, але, напевно, сама типова ситуація. Застілля, великий стіл, трохи підпитий чоловік навпроти, через стіл тягнеться до тебе, руками хапає тебе, перетягує до себе, хоче цілуватися. Хочеш цілуватися? Він завжди хоче цілуватися. Між, між вами стіл. Я би показав, я би став замість стола, але ви розумієте, третій лишній. Давай, показуй, що ти будеш робити в цій ситуації. Тягне руки через стіл.
А он в красивом малиновом пиджаке? Или не очень?
Ти які піджаки любиш? С...
З карманами.
А я з отливом. <laughs> Давай, не, неважливо, піджак, на ньому піджак, да. Перепив я... трішечки, давай, і тягне руки. О, Господи, ти, ти женатий же ж, як, як же ти з жінкою знайомишся, я не розумію.
Берем, скажем так, э, двумя руками с одной стороны, неважно, с какой это будет, в данном случае для меня удобнее взять с правой стороны для меня, за пиджачок, одна ручка ниже, другая выше, но поплотнее.
За піджачок.
Сделать вот таким вот образом петельку, и вот таким об- образом он опять же нас, э, у нас душится.
Він, він, він рано здався, ну давай, задуши його трішечки. Не вірю, знаєш? Була така фраза чудова. Не вірю. Давай, давай, давай. Взяли повільно, я ж вас просив, все робиться в моїй передачі, все робиться повільно, нас люди дивляться. Взяли за праву сторону піджака, дорогого малинового з карманами. Лікоть куди пішов? Перекидаємо. Рука залишається максимально тут. Я правильно зрозумів?
Да.
І з хресним рухом. А тепер давай, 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 душі, душі не жалій. О, тепер вірю. А тепер давай на бойовій скорості все покажемо. Стіл, застілля, підпитий немолодий чоловік з бородою пристає. От так от. Добре. Присаджуйтесь, присаджуйтесь, мої дорогі. Ну що, що я вам хочу сказати, шановні глядачі, надіюсь, ви зрозуміли, що чим раніше ви свою дівчинку віддасте займатися бойовими мистецтвами, тим менше турбот вона вам доставить в майбутньому. А з вами був Василь, Марина та Сергій Бадюк. Бережіть себе.